Ось наш песик, такий красунчик. Іди сюди, йди. Он, а он котик. Ось такі в нас домочадці нові. Вони дружать гарно між собою. Песики, котики дуже класні, ненав'язливі, дуже ласкаві. Да? Да? Да. Котик. Всі даються гладитися, всі такі хороші. Да. Ось такі в нас красунчики. Я вже потихеньку починаємо хазяювати, господарювати. Маю ось таку, мама дала в'язку часничку. Зараз ми його розділимо на зубці. Підготували грядку, будемо садити. Взяла пів кіла синьої цибульки і голландської різних сортів. Тут кілограм, там по пів кілограму такої різної взяла. Ось. Ось отака. Синя салатна, солодка. Теж дуже любимо. Так, трошки пошелепаю, вибачте. О, ось така. І зараз натереблю чесничку і будемо садити. Правда, друзі? Правда? Морчик. Ти такий хороший. Ти хороший. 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 Спамчику дай. Дай лапку, дай лапку. Дай лапку, дай лапку, мій хороший хлопчик. Отак. Такі кумедні малята. Ну, правда, вони вже дорослі, але все одно дуже добрі, ласкаві і вдячні. Так, так, так. <laughs> І тобі лапку дай. Давай, давай. Ап, ап. <laughs> Ось такі курочки. Десь там поховалися. Півник. Півник співає. А я саджу цибульку. Привіт. Усім привіт. Так, щоб мене добре видно було. Маємо ще грядку троянд. Працюємо на городі. Відбій тривоги повітряної. Сьогодні щось цілий день. Без кінця немає спокою нам, не дають нам жити і працювати на своїй землі. Так звані Типу браття. Ось, але мусимо виживати, думати, працювати на наступний рік. Як воно буде, будемо бачити, поживемо, побачимо. Але мусимо дбати про майбутнє наше, правильно? Тому саджаємо по максимуму. Зараз ще вам покажу, якщо знайду, якого насіння я набрала ще. Також вже на весну, тому що знати, які ціни мають бути. Так, а я ще тут досаджую цибульку. Ще часник наперед має бути ще. Так що роботи багато. Так, зараз вам покажу плантацію. Так, три рядки зробили цибульки пів кіла одної круглої. Це вже довгенька голландська пішла. Он кіт грається, дивіться, що робить. Там малина у нас осіння. Он собі на сонечку гріється, викаблучується. О, ось так. А тут ще в нас треба попересаджувати плантацію таких однакових троянд, такого сорту. Вже вони, правда, примерзли. Темні такі. Ось. Ось такого одного сорту. Треба їх попересаджувати, ось, звільнити місце на городі для овочів. Тут у нас полуниця. Є й дерева, вишні, груші, яблука. Треба ще зелень посадити. Діти шукають, де я. Гукають, може вам чути. Ще є виноград. Вже примерз, правда, залишки. Частину ми вже з'їли, частина ще є. Треба обрізати, подивитися. Можливо, щось вдасться ще з'їсти, чи курам з'їдять, не знаю. Коротше, щось придумаємо. Так, працюємо далі. Маленька помічниця. На фоні листя опавшого. Помила з городу руки, покажу вам свій такий манікюр осінній. Звичайно, з цими роботами він швидко псується, але так хочеться, щоб ще ручки були доглянуті.
Такий цікавий, наче і бордовий, а наче якийсь з розовинкою, з фіолетовим. Дуже такий глибокий, цікавий колір. Ну, а на обід у нас буде смажений короп, риба, смачнюща. І тут вже засмажка робиться на шкварочках домашніх, цибулька для вареників з картоплею. Вода скоро закипить. А ще потихеньку їмо, під'їдаємо вже ось ці заморожені варення, скажімо так, свіже варення. Тут полуниця з цукром, а ще малину з цукром теж робила, малина смородина. Теж стараємося з'їсти те, що заморожене, тому що те, що закручене, заготовлене у погрібі постоїть, а це, якщо не буде електрики, ви ж бачите новості, все знаєте. Тому під'їдаємо спочатку таке. Але все одно з'їли одну баночку вже ось цієї, відкриваємо закрутки. З'їли банку, це вже друга, ось цих огірочків. Дуже хрумкі, класні, такі смачненькі. На наступний раз зроблю дві порції, бо дуже добрі. Навіть діткам дуже сподобалося, що в мене Дашуня вередлива така трохи до цього їдла, але їй теж дуже сподобалось, тому залишаємо ще, у мене ще дві банки залишилося. Ось, і відкрили на пробу ось такі кабачки, як гриби з грибною приправою, теж дуже смачні, хрумкі, багато кропу, соку. Ось, тому теж буду робити. А огірочки теж прям дуже смачні. Зроблю подвійну порцію, бо дуже сподобалися усім-усім. Ось так. Тому беріть на заміточку на наступний рік, дай Боже, дожити нам, щоб урожай був. Будемо крутити, заготовляти і мати. На каналі рецепти є. Можете подивитися у плейлисті закрутки, заготовки на зиму. Заморозка, там усе-все є. Я все показувала, розказувала, що я готувала. Ну ось рибка вже готова. Я дуже люблю голови. Не знаю, як ви. І хвостів люблю обгризати, вон вже обгризла оці хрустики, плавники.
Варенички теж готові. Діткам відклала без шкварок. І ще діткам, ну і нам зробила ось такий мікс вітамінний. Яблука свої домашні з морквою. Морква не домашня. Тому, хто з нами їсть, тому смачного, хто не їсть, теж міцного здоров'я, гарного апетиту. І, можливо, до нових відео, до нових зустрічей. Підписуйтесь, не забудьте, підтримуйте україномовний контент. Все, мої хороші, рада всіх вас бачити у себе в гостях. До нових зустрічей!